Бери вторая, еще отнесу туда и приду.
Давай, да.
Это не с той стороны?
Дякую.
Тут дуже велика очередь, стоїмо, щоб допомогу отримати. І їсти хочеться, бо дуже довго ця очередь длиться. І дуже дякуємо за те, що нас напоїли, накормили. Велике-велике спасибі вам, велике, огромне. Просто
Дякую вам за все.
Я не варю суп, а це з задоволенням з'їм. Дякую вам.
Жажду утоляю, і булочка це дуже смачна.
Дівчатка такі красиві, чистенькі, все, що приємно було і їсти.